Контент. Притчі Соломона є джерелом величезної мудрості, особливо коли йдеться про управління гнівом. Гнів може зруйнувати стосунки, кар'єру та навіть здоров'я. Але як Соломонова мудрість може допомогти нам у цій справі? У притчах 16.32 сказано: «Краще довготерпеливий, ніж сильний, і той, хто володіє собою, ніж той, хто здобуває місто». Це означає, що реальна сила не в фізичній могутності, а в здатності контролювати свої емоції. Соломон наголошує на важливості терпіння та самоконтролю. Коли ми відчуваємо гнів, важливо зробити паузу, глибоко вдихнути і обдумати наслідки наших дій. Візьміть приклад з мудреця, який розуміє, що гнів часто призводить до нерозсудливих рішень і шкодить не лише нам, а й оточуючим. Замість того, щоб піддаватися гніву, знайдіть способи заспокоїтись. Медитація, прогулянка на свіжому повітрі або спілкування з близькими можуть стати чудовими варіантами. Практикуючи ці навички, ви зможете значно покращити своє життя та стосунки з іншими. Пам'ятайте слова Соломона і будьте мудрими у своїх діях. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше таких цінних порад. Бути добру!